Ось ми зараз на алтанку рішив тут провірити, а то тут вода була, оце ж і перевірити, чи тут, ну як бачите, тут купатись швидше всього не будемо, так як немає як купатись.
Нема.
Тут все воно заросло і вообще без поняття, як тут вообще купатись, можна так сказати.
Там бункер побери.
А?
Бункер.
Так. Там нічого цікавого, Мерк.
Є. Магнітола є.
Так. Зараз я ще тут перевіримо. Що тут? А то давно на буки. Так, опа. Так, що тут? Так, тут все розгромлене. Так. О. І тут ось є ось таке. А мені здається, або тут ще з цього боку був одне.
Так воно валяється.
Де? А. Ось ще час.
Я її там оставляв. Це хтось сюди передвинув.
О.
Раз, що вона репить.
В телеграм-каналі ви про цю могли вже декілька місяців назад бачити.
Диви, тут проводку крав.
Хтось забрав?
Тут така була двохметрова з кожної колонки.
А. О, хтось проводку позабирав ще й. Ну, ти казав, що вона там не робоча, да?
Ну, вона репіла.
А.
Звука не було тепер. То хтось встиг.
І, в общем, ремонту вряд ли вона підлягав там тоді. Ну, це ми її вже давненько знайшов ти. Ну і за того, що ми таке ремонтувати не вміємо, да, Мирик?
У тебе ж відео скинеш ссылку.
Яку?
А як ми знайшли її?
Та це ж в телеграм-каналі там виключно.
А, тут є.
Да. Це ти ж помниш, я там викладав. Так що, якщо не хочете пропускати ще такого контенту, то залітайте в телеграм-канал, ссылка в описі відео. Такого, ну, Мерк зараз.
Ну, як відкрити?
Оце ж я теж хочу.
Ось все, stop eject.
Стоп.
Не знаю.
Воно якось відкривалося тут.
Ну, кнопку і все. Ну, так.
Ні.
Ну, ось все.
А, ось тут дискети, тут ще ось даже є. Хто в дитинстві такими грався, Мерк? Помниш, як ми?
Галя Балувана ось.
Ще й нормальні вони ще й.
А толку?
Ноль. Так як їх зараз просувку хоч немає.
О, о, родний. <laughs>
О, а ну показуй.
А?
Показуй, як ти в дитинстві там. Там що ось сюди ось палтишку вставляв ти і крутив ти якраз на ній тоді.
Роби так само.
Та ні, хай одна хоча цілка побуде. Мирик.
А толк.
Все одно.
Це воздушний змій.
Так, і так, народ. На цьому, пожалуй, і все. Всім дякую за перегляд. І не забувайте про телеграм-канал, та ссылка на який є в описі. Так, Мирик. Всім пока.